Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 26 вересня. Останнім часом, як ви помітили, роблю мало різних всяких таких прогнозувань, ну такі основні проводжу, так, там де розклад на щодень для України, тижневі передбачення для зодіакальних знаків, плюс ефіри з 8 каналом. До речі, сьогодні там проходив марафон, великий збір для потреб ЗСУ, тому прохання до усіх долучитись до даного збору. Я теж там брав участь в цьому марафоні. І також для марафону, хто зробить найбільший донат, або серед тих, хто зробить найбільші донати, буде розіграний браслетик, який я зробив. Ось так він чудово виглядає. Три камені сюди входять. Назвав я його «Сила здоров'я, енергія, захист та інтуїція». Камені в нас тут бичаче око, обсидіан сніжний і гематит. Виглядає дуже гарно. І хтось буде щасливим власником такої ось краси. Тому робіть донати для потреб ЗСУ, ще й є можливість отримати гарний презентик. А сьогоднішньому відео про що я хочу поговорити? Чим я, так скажем, надихнувся для того, щоб його сьогодні записати. Так ось прочитав новину, що сконало ще одне гадство, мінус один пропагандист, який там дуже розказував, що вони там будуть в Києві і так далі. Чоловік той Симоньян, да? Якось там його звати, ну, не стіль важно. Ви розумієте, про кого йде мова, там якесь таке прізвище, фамілія сковеркане. А одним словом, прочитав я цю новину, і така, знаєте, послідовність інформації. В минулої середи, коли було це послання від трьох з потойбіччя з Чернечої гори, де нам передали таку, пам'ятаєте, кульку, так, світлову, яка полетіла в ту чорноту, щоб там навести лад, порядок. І ми її підсилюємо кожен день, вона працює. І скільки за цих останніх 7 днів, навіть трішки вже більше, бо це було від минулої середи, а в нас сьогодні п'ятниця. Скільки відбувається цікавих подій.
І такі гарні сильні прильоти по важливих об'єктах по території Росії, по території поки що окупованого Криму. Лупашать, ліквідовують важливих таких всяких персон там в Росії. Да? І тут сьогодні от новина про смерть того пропагандиста. І показують мені його, знаєте, якось так задав запит, що ж далі. І, як знаєте, він так що з кимось там дуже ручкається і обіймається, і тягне за собою туди, в ті засвіти, щоб та вже нечисть була вичищена взагалі з усіх просторів і назавжди, так? І ще когось якби тягне з собою, кількох, двох, трьох, хай би їх всіх туди потягнув. Так, якби, знаєте, для України чергове хороше знамення, я це так розцінюю. А давайте подивимось по розкладу, чи можуть бути зараз ближчим часом, чи взагалі потягне він з собою ще якесь інше кодло тегацьке. Зараз будемо з вами з'ясовувати, кому ж мої прогнози важливі, цікаві. Підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково. Так, для розкладу треба нам задати точно запит. Так, ще раз, як то його правильно звати? Значить, чоловік Симоньян. Так, що він помер. Тигран Кеосаян. Яке ж це прізвище якесь там таке? Якесь там таке незвикле для... Як це нетипове, так? Для якогось класичного російського прізвища. Так, значить, помер у віці 59 років. Ну, він щось там був і в комі, і ще там щось то вже не один місяць. Так, давайте глянемо. Так, повідомила його дружина, що вночі помер він. Угу. Так. А в комі був від січня 25-го року, після клінічної смерті. Угу. 2025 рік, дев'ятка. Час підбивати підсумки, час кожному платити по рахунках. Його смерть призведе до наступних смертей тих всяких пропагандюх і не лише в Росії. Такий, знаєте, ще один старт, щось мусило початись. Ну, взагалі так. Карта в нас 6 жезлів.
Це може стосуватися і різних посадовців, і різних от пропагандюг з його кола. І зразу так шестірка, скількох забере? До шести? Геть, хай забирає побільше. А, ще одна карта, король Пентаклів. Я кажу, якісь посадовці, якісь можновладці. Там ж багато хто любить то з вікна виходити, то стрілятись. А так мені показували, як програма. От знаєте, як де чітко, як під гіпнозом. Кажуть якийсь код, і йде така програма точка активації, якесь слово, і вони самі собі віку вкорочують. Так нечисть працює. Ще один. Тут хтось постарше, бо король Пентаклів і рижий. Взагалі-то, якщо так раніше, то ця карта могла якраз уособлюватися, там рижий той їхній король, гад, самий головний, а-ля Путлер, так? Ну, не справжній, але є. А тут ще рицар кубків. Якийсь такий русий, темно-русий, русий, такий трішки помолодше, десь так від 35-40 там, до 50-55. Бачите, як, що ще пов'язано з якимись сімейними кланами. Симоньян теж з собою забере. І це може бути, наш теж там якась хвора. Про то ж було там мова в їхніх новинах, медіа і так далі. Причому хвора в різних розуміннях цього слова. Так що хто замахується на Україну, живе нечесно, несправедливо, розказує якісь жахливі речі, участь таких персонажів чекає ось така. Розплата за все буде, в тому навіть не сумнівайтеся. Так, по термінах хтось швидше з тих гадів сконає, хтось пізніше, але кожному буде по заслугах. І ще й тут карта імператора перевернутого. Оті всі, хто там керують, командують, оце все крутять, вертять. Щось десь давно не чувати ні про Кадирова, давно не чувати про Патрушева, ще там про те всяке інше гадство, да?
Та й би вже аля Путлера по факту визнали. Офіційно, що воно сконало. Давним-давно пора. Для України, бачите, теж такі цікаві новини цими днями. Тут томагавки запросили. Що сьогодні в марафоні ми дивилися, що це може бути взагалі не томагавки, а повернення Україні щось, що пов'язане з ядерною зброєю. Цікава інформація. І тут от, вроді вчора Володимир Зеленський там інтерв'ю давав виданню якомусь, вроді якось Axios чи Axinos, є якесь таке видання, де він сказав, що так якби готові припинити, якби заморозити війну по існуючій лінії фронту. Там то вчора було засідання екстрене в Пентагоні, тут, тобто почався якийсь рух, так як зрештою показувала карта після 20 вересня. До речі, прогноз на жовтень ще буду робити для України. Так, для України. Що зараз робиться? Виснаження. Чистка минулого. Ну, правильно, чим більше того гадства сконає, тим швидше завершиться війна. Бачите, навіть похожий на того. Гада. Перезагрузка. Карта віри. Чистого листа. Тоді для нас успіх і покровительство. Подивіться, що, власне, відбувається. За останній, знову ж таки, період з минулої середи, від послань з потойбіччя до сьогодні. Далі буде. Ми йдемо по наростаючій. Цього тижня також було важливе місце сили. От вже наступного тижня буде доступне для перегляду. Стільки приходить зараз інформації, нових можливостей, нових енергій. І так як нас підтримують, ще більше. Вищі сили, давні сили, древні сили пробуджуються, приходять, передають знання, силу, енергію, ресурс. Нечисть ми здолаємо. Все рівно Україна є і буде в переможцях. І працюємо далі над тим, щоб якомога пришвидшити завершення війни. Негативні сценарії відміняємо, скасовуємо. Нагадую про відео, яке є важливі, записував, про час апгрейду, вірусні слова паразити, які заберіть з вжитку, про код число творця, яке здатне змінити реальність, ваше життя, вашу долю, код Фібоначчі, про техніку 1768, яку потрібно застосовувати, щоб наблизити перемогу України. Багато є відео, багато є практик, використовуйте їх зараз і по максимуму. Є заклик до родів козацьких, який читаємо кожен день, кожен з нас для тим більше справедливого, якомога швидшого завершення війни в Україні. Тому, чим більше гадів сконає, тим краще для України, для завершення війни. Бо ще раз кажу, за кожне слово, дію і вчинок неправильний і несправедливий проти України. Час платити по рахунках. А ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Почуємось, бережіть себе. І, як завжди, світла всім і побільше відправляю.